Які боронили і боронять наш край. Схід – це Україна. Ми, як і всі ви, допомагаємо Збройним силам України. Наближаємо, як можемо, нашу перемогу.
Наприклад, е, мені, коли я слухала сьогодні, ну, доповіді, ваші слова, а коли хлопці вийшли, то слів уже нема, ніякі слова, все воно загубилося. Але у мене моя колекція, я так називаю, роботи мої, називається «Перевтілення». Розумієте, бо я беру той метал, який ніс горе, перевтілюю в молитву за добро. І оці е, візуальні молитви, де коли я про них думаю, я якби сублімую це, от я не просто тримаю в руках оцей метал, я розумію, що до нього доклалися руки бійця, артилериста.